Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господеві помолімся. Бо Ти святий єси, Боже наш, і во святих спочиваєш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Щоб сподобилися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім. Премудрість прості, вислухаємо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, у місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету.
Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості зригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане й від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Пресвятая Діво Маріє, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, добра вихователько діви, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, покрове світу ширше від оболоків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, від могутній твій покров, твої, що отримало порятунку перед Богом, бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурі минаних пристань, хворих посіщення, немічних покої заступниця, жезл старости, мати
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, всіх скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши золото і смерте, радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенна і похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, рожко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Молимо Тобі, вислухай, Господи, ласкаво помилуй.
Господи, помилуй, Господи,
Ще молимо, щоб зберегтися городові цьому, і святому храму цьому, і всякому городові, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, на, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. З умилінням усі голови преклонивши, Господу помолімся.
Господи, помилуй. Цариця наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сирітські дарці пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним праведності досвідченим, ти ж бо наше горе знаєш, розвій горе, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої Богородиці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.